Дніпропетровщина, Україна. Сьогодні хочу продовжити тему про щеплення грецьких горіхів, показати результати і подальші дії по вирощуванню саджанців. Ось такий вигляд зараз мають мої окулянти, щеплення на яких робилося на початку червня. Брунючки попроростали. Десь вже 3-5 см виросли, а деякі сантиметр, деякі тільки починають набухати, але в общому картина дуже добра для цього року. Мабуть, вперше за багато років я добився 100% приживлюваності бруньок при ранньолітньому щепленні. Результат чудовий, я дуже задоволений. Значить, подальші дії. Ми добилися того, щоб прищеплена брунечка пішла в рост. Це робилося путем обламування всіх зайвих пагонів, всіх точок роста. От бачимо, знову пробудилася брунячка зайва, ми її обламуємо. І ось брунячка, ми її теж обламуємо. Залишаємо тільки сам прижитий окулянт. Вічко щеплене. Подальші дії. При такому рості, коли вже вічко підросло, потрібно всю частину, яка знаходиться вище за цим листям, обрізати, для того, щоб окулянт продовжував інтенсивно рости і до осені набрав добру висоту, товщину і тому подібне. Значить, подальші дії мої будуть слідуючі. Сікатором вище сантиметрів 5 від прижитого нашої брунючки зрізаємо все лишнє. Чому така висока обрізка, а не така, як в окулянтів весняних минулого року?
Для того, що оця верхня часть буде потрошки всихати. Сантиметрів 2-3 вона всохне. Щоб наша бруньочка не підсохла. Якщо ми її зріжемо над нею, вона може підсохнути. Зріз робимо вище, вище робимо. Тоді брунька буде добре розвиватися. А вже по осені, ближче до осені, десь в серпні місяці, середина серпня, зробимо зріз над самою брунючкою. І воно встигне все затягнути. А поки що дуже близько до брунючки різати не потрібно, іначе вона може підсохнути і не розвиватися далі. Тому зріз робимо сантиметрів 5-6 вище від місця прищепи. Ось такий вигляд має обрізана наша підщепа з прижитою брунючкою. Подальший уход за нею слідуючий теж обривати всі точки росту, які будуть появлятися на стовбурі. Залишаємо для розвитку тільки один пагін. Нашу брунючку розганяємо. Задача до осені виростити повноцінний саджанець з хорошим приростом. Далі обрізаємо. Знов прижита брунячка бачимо. Сантиметрів 5-6 вище. Ось так. Залишаємо такий пеньок височенький, для того, щоб не було підсихання бруньки. І таку операцію робимо з всіма нашими прижитими брунячками. Ті брунячки, які ще не зовсім розвинулися, але вони живі, бачимо, десь набухли міліметрів 6. Чекаємо, поки брунячка проросте. Тільки в тому випадку робимо обрізку. Якщо ми її зробимо раніше, цю обрізку, вона може завмерти і далі не рости. Того чекаємо, щоб вона пробудилася, почала ріст, тільки після того робимо обрізку. Ну, десь за недільку, за днів 10 всі брунячки добре почнуть рости. І ми цю процедуру зробимо всіма прижитими щиточками нашими. Ось така процедура після приживання наших брунячок.